Всім привіт, шановні! Мене звуть Сашко Петрик, ви у мене на Ютубі, і я радий повернути на цей канал ну, мою улюблену рубрику, тому що в ній я майже нічого не роблю. Я просто кличу якихось дуже крутих кіберспортсменів, програвців, які роблять за мене мою справу. Я покликав ділитися досвідом з вами, і тут зі мною в тому числі, людину, яку ropz виділяє одним з найперспективніших молодих гравців майбутнього року. Ну, я думаю, вже для українських фанатів кіберспорту прекрасно знайома персона, гравець команди b8 Артем Рінкл Мороз. Привіт тобі!
Всім привіт. Всім привіт.
Ти скажи мені, ти з ropz якийсь кент, чи як так вийшло? Що...
<laughs> Ну ні, ми з ним ні разу не спілкувалися. Ми грали з ними багато праків, та на деяких я там з командою зі своєю їх так жорстко їх вигравали.
<laughs> Я з нетерпінням чекаю, що ти мені сьогодні розкажеш, я думаю, що наші глядачі теж.
Буду говорити про мови з АВП. Якщо в тебе раз піда, у тебе дві варіації, тобто ти можеш пікати яму, отак на хедшот. Тобто авіки зате люблять іноді пікати яму на пробіг, типа, вони люблять це робити, або буститись у ямі на Shadow. Тобто це теж вони люблять робити.
Угу.
Ти їх можеш так круто вбивати, тобто ти пробігаєш тут правіше за них. Ще тобі повинен гравець за, котрий накине тобі флешку, ти тупо біжиш, кладеш ось такий смок, і коли добігаєш до кону, просто пікаєш під флешку. Але треба розуміти, що ти тут маєш тільки одну можливість пікати. Тобто, якщо ти один раз вистрілив, тобі не треба репікати, тому що тебе може дивитись авік, і у тебе немає шансу проти нього, якщо він тупо тебе смотрить. Дуже важлива річ, коли ти так на першому таймінгу пікаєш, тобі треба завжди міняти позицію свою, щоб тебе ніде не очікували. Наприклад, ти дав фраг, ти можеш так швидко піти або під А в КТ, або під Б. Якщо ти йдеш в зіг, ти повинен розуміти те, що тебе може чути ТЕР з Б і навіть твій скоп. Тому треба скопити десь ось тут. Так, це займає дуже велику кількість часу, але тебе не будуть ждати тут. Та ти можеш піти на тачку, тобто замінити свого Б-опорника, щоб він пішов там грати у парі зі своїм хелпуючим.
А от скажи мені, будь ласка, отут нюанс такий. Тобто ти як снайпер керуєш опорним гравцем, чи опорний гравець тобі каже, прийди, заміни мене?
Ні, я повинен ним керувати.
Так.
Це моя ініціатива прийти сюди та забрати його позицію. Ну, один сетапчик з авіком і зі своїм кон-ігроком.
Тобто ти по першій респі падаєш в under, сидишся ось так, твій teammate теж падає в under, дає ось такий дим, і замкою стоїть та чекає на топ-мід. І тобто, коли вони бачать цей smoke, вони дають інфу своїм Б-гравцям, те, що тип в андері, і вони починають тебе вбивати. Тобто тут тери люблять так теж нашивати. Тобто вони не.
А тут ти такий.
А тут я з авіком сиджу так та щелкаю їх. Та після цього, навіть якщо вони будуть кидати цю флешку, то її буде чутно.
А якщо флешка?
Тільки якщо один другому не буде ось так накидувати. Але я цього не бачив або рідко бачив.
Угу.
Та після цього ви можете удвох пропушити Б. Тобто тут, скоріш за все, нікого вже не буде, та відійти спокійно собі з міду та.
Скажи по секрету, от на такий сетап, як FaZe Clan реагують, що вони роблять?
<laughs> Ми не грали з ними Mirage.
А, <laughs> ну.
Ще така прикольна фіча, якщо, наприклад, виходять на Б люди, вони кладуть цей smoke у kitchen, тобто і ви вже ротуєтесь з вашими тімейтами за, тобто можете ось тут попросити буст. Тільки якщо бомба поставилась, або навіть ще не поставилась, можна так буститись та вбивати B apps, тобто прикольна фіча.
А якщо дим залітає всередину, буст також працює.
Теж видно, теж так.
Ну там, мабуть, не спрацює тільки, якщо він впаде прямо на оце ребро, да? Тобто прям посеред вікна, якщо, да?
Ну і <laughs> да, так. Якщо от так, то нічого не буде видно.
То так без шансів. Ну, треба знайти такий дим, щоб так кидати, щоб такі, як ти, оце не ловило.
<laughs> Ну так.
<laughs>
Якщо говорити за те, під Б, то у вас є дві варіації, тобто включити scope ось тут, щоб вас не було чутно, та просто от ось так забрати, тому що деякі Б-опорники люблять ось так пригати на піксель.
І що, його реально вбить?
Так. Я вбиваю таких типів. Або просто, якщо там, наприклад, гадати, що авік буде зараз буститись на Б, то тупо його вбити ось так.
А по таймінгу ти встигаєш, да? Якщо вони по тіні бустяться, то по таймінгу ти отак встигаєш.
Так, я встигаю.
Угу.
Так. Ну, я думаю.
Дивись, в мене є питання. Ти граєш, починаєш грати на мідлі, да, суперник тобі віддав мідл, і ви з командою вирішили зробити ну, найпростіший який раунд, ну, спліт на А, наприклад, да?
Угу. Угу.
Твоя роль як АВП, вона в чому? От в спліті на А.
Окей. Є декілька варіацій сплітів А на міражі. Тобто, якщо <clears throat> капітан Eagle заколив то, що хочуть, щоб мас гравців зіграли з кона, наприклад, 2-3 гравця. Тобто, я вже не спомню ці гранати, але отсюди є гранати Deep Jungle, тобто от сюди.
Угу.
Та ти можеш накинути їм флешку та ось таку, тупо над коном, щоб вони вийшли і у них були сліпі stairs та ось тут, типу.
Угу.
Тобто, та просто закривати якось ось так. Я можу навіть відійти під рамп, якщо, ну, в мене буде гравець. Тобто я з ними можу піти, відпікати CT, ось так, щоб їх не вбили з тікету, наприклад. Тобто, ось і забрати CT. Тобто тут не треба ніяк ось так летіти за авіком, ось так якось шукати якісь фраги. Тобто тут, якщо ти виходиш за, перше, якщо розкидом тобі треба забирати лавку, потім забираєш CT, та й все, та й стоїш, смотриш собі CT. Тому що там 100% будуть якісь гравці, які захочуть ретейкати.
Класно, ну так прикольно бути снайпером, тобто навіть багато рухів не обов'язково робити, да?
Ну так, окей.
Значить, на Міражі все, да?
Ну, я думаю, так.
На якій ти ще мапі хотів?
Ну, я можу ще на Vertigo розказати.
О, це я люблю. До речі, поділюся з вами таємницею. На Паріматч з'явилися мої улюблені ставки. Ставки на мапвето. І тут дуже прикольні і цікаві коефіцієнти. Наприклад, букмекер вважає, що Інферно та Mirage, скоріш за все, стануть найбільш популярними мапами в груповій стадії Бласта. Я ж дуже хочу вірити в те, що ми побачимо, наприклад, багато анубісів. Тим паче, коли я бачу, що з 40 гривень може стати 440. Let's go! Кличу вас теж на Паріматч, заходьте за лінком в закріпленому коментарі під цим відео, реєструйтесь, отримайте бонус плюс 100% до вашого першого депозиту від мене. Ну і, не знаю, поставте на той самий Anubis, чи може на Ancient або Nuke. Бо, ну, на Inferno Mirage ставити це не так цікаво. Мені здається, тут можна намагатися зловити якусь несподівану історію. І моя ставочка на Anubis.
Ну що, я буду розказувати, як грає А гравці за КТ насамперед на Vertigo. Ну, є два конкретних смоки, під які грають люди. Це дефолтний, стаєш ось так, цілишся сюди та біжиш, відпускаєш. Тобто дефолтний дим та дим у жовтий. Я кидаю ось так.
А куди ти став? Почекай.
На самий край.
А.
Заходжу за вугол, стою на край та да.
Ну і тут став, да? Все, там ніякий піксель ти не нащупав, да?
Ні, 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 ні. Та цілюсь з цієї лінії та десь ось тут.
Угу.
Коротше. Та просто кид.
Ну, ясно, воно на рівні цієї лінії, воно там плюс-мінус ліворуч, праворуч, піксель не зіграє ролі.
Так. Але він завжди ось так прилітає. Якщо один гравець, наприклад, твій хелпуючий накидає цей smoke, тобто ти граєш під нього, це логічно. Та в тебе є ще один smoke, наприклад, продліти його.
Угу.
Та коли ти добігаєш, він стає на ось таку флешку, тобто підходиш сюди, цілишся ось сюди, по цій лінії, та дефолтний jump throw. Тобто дефолтна флешка, яка блайндить ось цього снайпера, котрий хоче тебе вбити. Та ти ось так біжиш, тут лежить smoke, то ти просто його пікаєш. І забираєш повністю рампу. Якщо, наприклад, ти побачив його плече, тобто ти можеш сказати це своєму тімейту, він дасить ось такий дефолтний молік направо.
Угу.
Тобто і ти його вб'єш. Це дуже логічно, та
А якщо ти бачиш його плече, ти не можеш його прошити просто, ні?
ти можеш, але ти його не вб'єш, я думаю. Тобто ти попадеш в нього, але так він ось тут може сидіти, стояти, так що це ризиково.
Ну, треба в голову влучити, мабуть, тоді тільки хіба ж. Ну да.
То дуже важливий це smoke на цемент.
А, да, це зараз мета, зараз всі кидають.
Так, його можна кидати ось сюди, відсюди, тобто став у кут, кинув ось так.
Ще з цемента кидають, да? Між червоними оцими, ні?
Цемента, так.
Да, на червоного, так, да.
Так, ось так. Можна кидати, якщо в тебе є хелпуючий, він тобі ось сюди кидає. Тобто ось так підійшов та кинув по цій штуці.
<laughs>
Якщо він хоче кинути звідси, кине звідси.
Давай.
Тобто, як він захоче.
А з міража можна ще кидати цей дим?
<laughs> Є з гапу, але я його не знаю, тому що я тут не граю.
<laughs>
<laughs> Так.
Ще з гапу можна кидати.
<laughs>
Так, окей, добре.
Він стопить терористів, тобто вони не можуть тут грати, тому що так, їм незручно ніяк грати.
Незручний він, да, такий дуже.
Один варіант, ти можеш грати ось так, тобто це one way для вас. Тобто по ножкам вони тут вас не бачать. Якщо в тебе є інфа, наприклад, що вони десь ось тут, тобто ти можеш грати ось так під нього, тобто дивитись, якщо, наприклад, підуть вони на контакт. Але може бути ось тут чел, який грає розвійку та запригає на цемент. Це акуратніше.
А якщо він залізе ще вище під час цього диму, для нього це вже буде one way чи ні?
Його.
Чи його видно?
Ні, його буде видно. Тобто він ось так залізе і <clears throat> його видно, але у нього дуже багато позицій, де ти можеш бути.
Його видно, да?
Тобто ти можеш бути ось тут, ось тут, ось тут, ось тут.
Ну да, незручно. Да.
Найголовніше, що я можу сказати про гру, ви ніколи не повинні грати по одному. Завжди, якщо ти, наприклад, ось так стоїш, дивишся рампу, твій teammate повинен стояти ось так. Тобто дивитись тобі жовтий. Тому що якщо його там не буде, то тебе easy можуть вийти отсюди вбити. Якщо в нього лежить smoke, він тебе це говорить, ти відходиш. Ви граєте на віддачу або на retake рампи. Є багато ретейків, тобто под ось цю flash, наче Ось так. Так, ось такий молік. Да й можна цей смок навіть додати, тому що під нього легко грати на цемент.
Саме в retake ситуації.
Саме так.
Тобто ти підходиш, кидаєш цей дим і йдеш потроху випікувати, да, і це важко зупинити.
Да, ти навіть можеш на контакт піти зі своїми тімейтами. Тобто під нього.
Да, я бачив, як багато про команд вони кидають такий дим, йдуть там вдвох, втрьох на шифті, просто рампу, на контакт, шукати, стрілятися. То що вони не хочуть, я так розумію, залишитися в пленті, щоб їх там розкидали, і вони нічого не зробили з цим.
Так. Ну так. Так, це один дим, такий найголовніший, та дефолтний one-way на небо. Тобто цей дим я люблю грати проти діглів, проти еко. Вони тут тебе майже не бачать з цього дігла. Та ти тупо їх відстрілюєш. Ну, якщо тип з авіку, він тебе спокійно бачить. Це логічно. Ще був от ось такий дим, але я під нього не граю. Не знаю чому.
Ой, здається, в фішках був колись.
Тобто,
Це Таптон ще кидав, да?
я не знаю, але це саме смок під йти на контакт розпікувати.
Це ідеальний смок для ретейка, да.
Так.
Да.
Якщо ви граєте, наприклад, пасивно, тобто у вас є дві варіації грати ось тут з авіком, або дивитись гап. Це все дуже просто. А ваш інший тімейт дивиться другу позицію. Але якщо ви, наприклад, дивитесь гап, то ваш тімейт повинен бути десь ось тут рядом з вами. Тому що якщо він буде ось тут дивитись рампу, вам дадуть два смоки, якийсь там молік, та вас просто вб'ють тут одного з рампи. Тобто він ніяк не зможе вам допомогти.
Угу.
А якщо вони будуть, наприклад, кидати смоки, ви можете вдвох пропушити під авік, та просто стояти ось тут, ждати хелпи своїх тімейтів. Тобто треба тут грати разом.
Тобто немає такого, да, на Vertigo, як на Міражі, де ти маєш постійно змінювати свою позицію, бігати між плентами.
Ні.
Тобто тут авік ти бачиш як більш такий статичний, да?
Тут такого немає. Ну так. Тут в тебе один плент, тобто закритий, і ти маєш його тупо охороняти. Тобі не треба якось там бігати Б, там, коли ти вистрілив під А, там, на мід. Тому що тут все чутно, це буде дуже довгі ротації, і вони ніяк тобі не допоможуть. Дуже.
А, до речі, я колись раніше теж робив, мені здається, я робив гайд по снайперам на Vertigo, і там ще був такий move, коли одного авіка залишали на RMP.
Угу.
Тобто, коли ви її віджали, і авік, типу, в соло залишається.
Так.
От яку позицію зайняти так, щоб все тримати під контролем?
Я можу сказати так, що коли ви граєте проти дуже пасивних гравців під А, тобто вони навіть на першому таймінгу не катять вам ось такий дефолтний one-way, тобто вони просто чекають на ваші гранати, коли ви їх будете скидувати. Там 2-3 гранати, щоб після цього ретейкнути. Тобто я люблю ось тут, у жовтому, тупо стояти.
Угу.
Тобто мої тімейти відходять, тому що я все тут контролюю. І коли вже йде retake, то вони стягуються. Ще я можу ось в такій позиції стояти. Тобто я тут контролюю ось тут, типа ось тут, типу, флікаю. Ну, та й все, я думаю. Ось ці дві позиції.
А на middle ти ходиш пікати, наприклад, якщо є респа?
Іноді хожу. Ну, я взагалі граю під А, але інколи я можу піти на mid, робити ось тут scope, це важливо, тому що вони тери можуть вас почути, та вони на вас, ну, логічно не підуть. Ще можна ось тут буститись зі своїм тімейтом, тобто ти тут бачиш ladder та бачиш middle.
Ого.
Тобто це теж на фраг, то відійшов. Якщо в тебе є респ під Б, то ти біжиш. Можеш пікнути. А якщо ти.
Отут, отут, отут стоп, отут стоп.
Угу.
Як ти тут пікаєш? В якій частині?
Ось так.
Тобто ти достатньо.
Тобто.
Ти не йдеш назад, да? Тобто залишаючи там менше себе видимості, чи там десь правіше стаєш, тобто ти от саме такий angle обираєш.
Ну, так. Я очікую на тіпа, котрий буде мене пікати. Тобто авіки за те теж люблять пікати Б інколи.
Ага, а не того, хто просто пробігає, да?
Ні, ну іноді я можу його зловити на реакцію, але це залежить вже від вашої реакції.
А того, хто.
І як там тіп буде пробігати.
Угу.
Якщо він, наприклад, якось ось так пропригне, то ви його, я думаю, що не вб'єте. Ще інколи, якщо ви чувствуєте гру, тобто по першому респі теж можна зробити майже те ж саме, але дропнутися ось так вниз. Тобто, щоб тер не очікував вас ось тут.
Угу. Ну, або якщо ти ви граєте проти, мабуть, якихось не суперагресивних суперників, які там відправляють одного гравця завжди під Б кожен раунд, і ти можеш його так зненацька застати.
Ну так. Так, і.
Я так з Зевсом падаю на еко.
<laughs> Ну да, це.
Ну, але тільки коли проти агресивних граєш, знаєш, не коли там якийсь суперповільний Б-люркер у тебе в суперниках, так?
Ну так. Вони ні. Зате, якщо говорити про снайпера, то ви будете грати рампу у більшості випадків. Тобто вам треба тут шукати фраг, шукати помилку противника. Якщо він, наприклад, піде просто по небу розпикувати, ви його тут б'єте. Є прикольний move, якщо, наприклад, тут дефолтний smoke. Тобто багато гравців, котрі грають ось тут, вони помиляються, що вони під цей smoke пригають, бо тут що-то шукають. Тобто я люблю ось так підходити у кут, тобто і запригувати ось так. Та тут тобі видно голову за цементом. Тобто іноді я так люблю повбивати.
От мені одне цікаво, от ти коли стоїш, просто дефолтно нікуди не заліз, да? Тобто, ну, от в такій позиції по геометрії авік, який пікає кран, він тебе бачить?
Так. Ні. Ось тут він мене не бачить.
Окей, а той, хто пікає далі, отут.
А якщо він пікає. Так, ось тут він мене буде бачити, але до цього тобі треба контролювати цей пік. Тобто, коли ти ще не ну, тобі не треба просто ось так стояти, так.
Не застрибнув, да.
Та коли ти застрибнув, тобі не треба тут сидіти та чекати 15 секунд.
А коли ти застрибнув, тебе він бачить? От ти в такій позиції ти вже застрибнув.
Чесно, я думаю, що так, він мене бачить.
Ну, мабуть, ніжки, да, якісь.
Так, ніжки бачу.
На Б-пленті таких позицій менше, да?
На Б, да, взагалі з авіком тяжко буде на Б планті, тому що тут такі позиції, тупо на хедшот, тобто ти можеш не попасти. Ну, не знаю, при виході можеш тільки контролювати там за одиниці, тобто зліва пік, або за тройкою, якщо молик летить.
Угу. Ну да, тут значно складніше, не так приємно, як на А, звичайно.
Так.
Слухай, ну, дякую тобі дуже. Класні поради, класні думки. Я думаю, дуже багатьом це буде супер корисно.
Угу, дякую.
Розкажи, де на тебе підписатися, щоб слідкувати за твоїми успіхами в майбутньому кіберспортивному.
Можете підписатись на мене в Твіттері, /rinklove, та і в Інстаграмі так само, /rinklove.
Всі посилання під відосом будуть, якщо що, тут вам там не треба шукати, просто в опис під відео опускаєтесь і натискаєте, підписуєтесь.
Все просто. Так.
Які у вас з командою плани на 23-й рік?
Тяжко сказати, тому що ми 2 місяці просто просиділи АФК, але насамперед це мейджор, ми йдемо за мейджором у цьому році. Тобто ми оновили склад, у нас повністю міняється гра. Я зміжу гра.
Ну, коротше, ви тренуєтесь, у вас мета нарешті вийти на той мейджор вже, да, то що трошки не вистачило минулого разу.
Так. Представляти Україну.
Представляти Україну, оце дуже важливо, це зараз дуже треба.
Так.
Безумовно, зичу вам всім успіху.
Дякую.
Будемо слідкувати, будемо вболівати. Дякую тобі ще раз, що ти поділився своїми думками і знаннями.
Дякую.
Сподіваюсь, що r1nkle заслужив на вашу вподобайку. Пишіть в коментарях до цього відео, кого ви хочете, щоб я покликав ще на подібний відос. Може, у вас залишилися якісь питання до Рінкла з приводу там того, що він сьогодні показував. То я потім, якщо що, його запрягу і він повідповідає. До побачення.
До побачення.
Так, записував, я сподіваюся, ти свій екран.
Так.